Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чит-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три. Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Чи... Посрать взагалі ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Оце соль морська. Приймати ванну, допомагає організму. Я думаю, треба на чай ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носив соль, даю 20 євро. Він так в ліце помінявся, почав щось мені носити, туди. -сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили взагалі, в номер на много. На много, на много. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега віддоном. Щораз покажу. Отам вот океан, понял? Там океан. Потом только що до мене зайшли два тіпа. Дали мені от по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. Вони ж ходять, улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом, надо треба їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. Раз цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко знайден.